Ще одне маленьке відео. Хто бачив мої попередні відео, у мене стояв маленький дитячий циліндр, зовсім дитячий. Ще він з косарки чи ну, з, з мотовила на комбайн, на подйом. Чи хто зна з чого він був. То дуже маленький, такий тоненький, дитячий, сказати. Він як нагрівався лось масло, то він його зовсім не піднімав. Особливо цю копалочку. Ще якщо на неї був, на неї чуть-чуть наб'ється землі, все, він її не піднімає. Ну, попався мені на металоприйомки такий циліндр, такий шток, уже тут того, вже в два рази товще, ніж там був. Він побитий був, покоцаний, я його перебрав, розібрав, він був навіть заклиняний. Шток там гарно побитий, але в одну сторону на вильот, на винос штока його хватає. Сальники не затре, буде робити. Промудохався з ним я ним пів, чи, можна сказати, цілий день. Тут порозширяв, порозпилював, трохи усилював. Він навіть і довший трошки. Ну, підйом у мене залишився той самий. Прийшлось, правда, тут трохи його винести, поусилять, поукріплять. Ну, шланга поки так вийшла. Але підйом тепер зовсім непоганий. Потужності хватає. На тих самих малих оборотах насоса хуразіл то піднімає, пробував на копалку грузів накидати, піднімає дуже добре. Мені подобається. На те він був і розчитаний, на те я його держав. Ще в задумках ковшика собрати так не, ще не установив. То там, я думаю, вага буде непогана ковшом піднімати. Так що будемо пробувати тоді.